Так, друзі, у нас перервався зв'язок, але зараз все відновив, все працює. Так, е- щоб ми потім не втратили. Ек. Екстра. Кладемо екстра один. Будемо пам'ятати, так. Так. Екстра один. Тут нас запрошують на передсезонний турнір. Ми можемо вибрати, в якому будемо брати участь, і бачимо призові на цьому турнірі, який буде проводитися. От один із них Champions Trophy. Складність три з половиною зірки. Е, які можливі призові, це вісімсот сімдесят тисяч доларів. Доволі непогано, але я думаю, що ми можемо попробувати це і на іншому. От European Shield дев'ятсот п'ятдесят тисяч. От Europa International Кубок. Cup. Е, мільйон. Можемо заробити мільйон. От ми приймаємо е, заодно і ми провіримо свій склад, як він може грати. Зараз ми подивимося, е, який у нас склад. Так, е, два нападаючих, Ізма Гуал, Пошпіл, Романчук, Нене. Ну, Настасіч, це лівий, Вдовік, Пуарло, Скрипчак і Пікуль. Шікуль, Аломерович. Угу, так, зрозуміло. Значить, ні, Абрамович ще молодий, тут не може. Е, ми е, повинні в основний склад додати. Е, бачимо, один центральний півзахисник тільки є. Можемо поміняти, тому що шістдесят чотири в нього рейтинг, набагато більший, це правий півзахисник, але він може і в центрі зіграти. Е, Настасіч. Настасіч буде грати у нас лівого флангового захисника. Вдовік йде на заміну, на його місце виходить Матусік, який є центральним захисником, який буде грати в центр. Ну, нам тут два не потрібно, тому Левський, Левський заміниться, а, значить, на центральний півзахисник, та є на Камара. Ну і центральний півзахисник, нам потрібно ще один центральний півзахисник в команду. Замість воротаря, я думаю, воротар не потрібний, там рідко коли щось відбувається, якісь травми або червоні. А, так, правий півзахисник тут також не підходить, потрібно правий, е, правий півзахисник не підходить, потрібно правий атакуючий захисник. І от у нас є по рейтингу Ольшевський. шістдесят сім, ну і ми тут замість Купіша ставимо його отак.
What would it cost to fall in love? Only to find out you don't got enough.
Таким чином у нас зараз.
Had your pockets feeling everybody staring at you.
Ну, все. Трансфер зараз ми ніякий не проводимо.
Oh, that's just too tough. It's getting hot, you hear the riot outside.
Подивимося, як буде награватися день. Так, тренувальний день.
Meanwhile, you trying to bide your time.
Розчитуємо.
Can't even look in the mirror, the guilt is weighing you down.
Нам це не цікаво, ми це не будемо.
And part of you already knows what you'll find. But that's alright.
Так, тренувальний центр.
I promise you'll be okay.
'Cause soon you'll find that I'm not here to stay.
Відключаємо це. Так, пересчитуємо. Це нам не потрібно. Дивимося, які у нас е, повідомлення прийшли на пошті. Так, э, бачу, пишуть. Напоминаем, что тренерский состав и игроки только что закончили очень утомительный и ответственный сезон, так что особо признателен за то, что вы решили принять участие в European International Cup. Е, приймає Франція, будемо, цей турнір буде відбуватися в Франції. Для нас це велика можливість оцінити потенціал нашого стартового складу і поекспериментувати з розстановкою, тактикою перед початком нового сезону, тому що нам потрібно перевірити, як грають гравці, на що здатні, можливо, потрібно якесь підсилення в певну ланку. І крім цього, як бачимо, зазначають, ми можемо повисити і ізвісність клубу, що не менш важливо. І бачимо команди, які з нами будуть грати: Стад Левелюс, Пау і Болтон. Ну, команди для нашого рейтингу підходять. Так, тут для нас пишуть. Молодіжна академія, що ми потрібні, як ми, кого ми можемо взяти. Так, на їхнє ожидання. Пише, що нам потрібно розвивати бренд, розширити бізнес і радувати болільщиків. Ну, звичайно, ми будемо будемо старатися все своєю грою, щоб так сталося. Домашній успіх. Нам потрібно, щоб команди йшли гарно справи в чемпіонаті і в Кубку країни. Ну, будемо. Так. Бачимо, капітан з нами хоче поспілкуватися. Здравствуйте, тренер. Від лиця команди хочу привітати вас в команді Ягеллонія Білосток. Нагадаємо, Тарас Романчук є вихованцем футбольного клубу Ковель. Ну, але він змінив. Так, ми йому дамо відповідь. У нас багато роботи. І я хочу самовіддачі від кожного гравця. Вдовік. От бачимо перша пропозиція про трансфер. Вдовік. Ну, я не знаю, чи він молодий, двадцять один рік, Бартоломей, Вдовік. А, я від, відхилю, тому що я ще не бачив ні жодного гравця в справі. Як воно буде відбуватися, невідомо. Тому Ми подивимося, зараз подивимося. Не будемо проводити це тренування. Так, зараз от е, перший матч. Перший матч проти ПАУ. Футбольний клуб ПАУ. Якщо чесно, я навіть не знаю, що це за клуб. Ну, але подивимося, подивимося, які в них є. Е, поки що, о, бачимо зеркальна, зеркальна розстановка до нашої. Удержання, в них удержання. Ну, подивимося, друзі, подивимося. Це товариський турнір, нагадаю вам, він не має ніякої е, турнірного значення, не має взагалі ніяких відношень. Просто ми подивимося на, на те, як на Парк де Пренс, друзі. На Парк де Пренс, на такому стадіоні турнір грати, це одне задоволення. Так, все. Ігра. Ігра. Ігра почалась. Подивимося, що ПАУ нам зможе продемонструвати. Ми зараз поки що на своїй ПАУ тримає м'яч, ми на своїй половині. Розігруємо. Звичайно, немає куди спішити. Тримає м'яч. Тримає м'яч, от команда. ПАУ тримає м'яч, розігрують по центру, по центру. Поки що ми не бачимо Тараса Романчука, він грає на, нагадаю вам, ой-ой-ой, небезпечно. Настасіч, Настасіч. Спокійненько, спокійно, Скрипчак. Скрипчак. Немає куди спішити, немає куди віддати. Зрель Пуерто. Пуерто віддає Настасіч. Настасіч. Нене. Маргуал. Пошпіл. Ох, на фланзі. Дуже добре, дуже добре. Ольшевський. Ольшевський, Ольшевський з м'ячом. Ольшевський віддає. Центр поля. Нене. Нене далі. Немає кому віддати. Немає кому віддати. Зараз можна... Причому перекривають, перекривають. Дуже, дуже, дуже якісно вони грають в обороні. Дивіться, знову йде передача. Ольшевський, подача туди в центр поля. Удар! Ох, небезпечно. Перший удар за нами, друзі. Перший удар в цьому турнірі і в цьому матчі за нами. Ягеллонія Білосток, нагадаю вам, грає проти ПАУ. Перший тайм. Рахунок нуль нуль, одинадцята хвилина матчу. Подача кутового. Ох, небезпечно. Можна, віддає далі. Нене. Нене туди, ну тут воротар забере, звичайно. Подача в воротарський майданчик. Це для воротаря. Ой, Маргуал, блискуче, блискуче, відбирає м'яч, відбирає. Можна тут розігнати, можна розігнати м'яч в центр. Тарас Романчук пробиває знову Тарас Романчук. Другий удар від Тараса Романчука за останніх п'ять хвилин. Блискуче, блискуче грає Тарас Романчук. Ну, тут можна було пробити, друзі, і покраще, але, але м'яч Влучає створ. Воротар на місці. Знову небезпечно. Знову момент за Ягеллонія. Ну, видно, що хочуть продемонструвати гравці. Головному наставнику можна було віддавати. Не віддав Нене. І зараз мають контратаку на свої ворота. Небезпечно закидання. Матусі куди віддає? Встигає. Аломерович встигає від м'яч у Настасіча. Настасіч. Романчук. Скрипчик. Ізраїль Пуерто. Ізраїль Пуерто. Офсайді. Ольшевський в офсайді. Можна було швидше віддавати на Ольшевського, не віддали. І ми бачимо, поплатились. Так, друзі, запишемо перший тайм в цьому відео, другий тайм вже буде в наступному відео. Тому що відео по...
Votre attention, s'il vous plaît. Votre enregistre des réclamations est à votre disposition aux portes dix.
Можна, можна туди віддавати, Гуал віддає, але не но дуже засильно, засильно він не віддає, але Настасіч, Настасіч відбирає, можна, Нене! Нене, треба, потрібно пробивати, Нене! Маргуал знову на Нене. Пошпіль, туди. Туди цей м'яч йде, туди, блискуче, Ольшевський, Ольшевський, дивіться, Ольшевський на фланзі. Непогано, непогано, можна віддавати зараз знову. І знову Романчук. Знову Тарас Романчук пробиває. Третій удар від Тараса Романчука за буквально за шістнадцять хвилин, тому що перший удар був на одинадцятій хвилині. Дивіться, і знову, і знову воротар Ндіає. Блискуче сьогодні Ндіає грає знову. Третя подача з кутового. Подача. Ндіає виходить, забирає цей м'яч. Ну, все по факту. Все по факту Ндіає. Туди передачка. Туди. Пошпіль. Ну, закидання, знаєте, це таке. В надії. В надії, але Кофі. Во, Тарас Романчук. Вот вигризає цей м'яч Тарас Романчук. Можна. Хоп, Нене. Блискуче. Настасіч. Романчук. Романчук не став пробивати. Сьогодні вже в нього вже три удари. І от показує, показує це нападаючий. Ну, тут захисник просто. Але Ольшевський, як побачив Ольшевський набігання нападаючого. Друзі, якщо подобається вам відео, прошу поставити лайк, прокоментувати. Можливо, ви хочете якийсь трансфер, щоб провели, або, можливо, хочете е, якусь попробувати тактику нову. Пишіть. Пишіть, будемо разом створювати цей клуб. Розвивати і... Дивіться, передача. Дивіться, як блискуче переводить. Настасіч. Настасіч.
Нене, туди, закидання, Нене, можна віддавати, Ольшевський віддає. Ну тут захисник, друзі, це, знаєте, така передача, це в нікуди. І от зараз Матусік, Матусік, блискуче, відбирає. Відбирає Матусік, Альмерович. Матусік! Ой-ой-ой, небезпечно, небезпечно. Тут Матусік зіграв. Настасіч, ну це повинен бути фол. Ні, суддя дає грати, суддя дає грати і, і зараз. Ой-ой-ой, можна тут поплатитися, можна зараз заробити, не вибивати. Уф, Альмерович. Зараз могло бути доволі небезпечно. Ох, яка передача, друзі, зараз можна в першому таймі піти з перевагою. Ні, з перевагою не йдемо. Друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, допомагайте розвивати разом е- цю кар'єру. Всім дякую за увагу.